Доброго дня! Вітання з передової. Хочу прокоментувати відправку тилових медиків, неефективних ППОшників, охорону аеродромів, підрозділів радіаційно-хімічного захисту. Це люди, які, в принципі, платили гроші за те, щоб не приймати участь в бойових діях. Тому їхнє залучення потрібне, але для цього потрібно, щоб ці люди психологічно були готові до здійснення бойових операцій. А якщо їх просто кинути на передову, це не дасть результату. Потрібно, щоб вони пройшли додаткову підготовку і після цього їх відправляти на фронт, тому що людей нам не вистачає. Тому рішення з відправкою їх на фронт я підтримую, але потрібна їхня допідготовка. Ось моя думка як військового.